Спортсмени команд обласного рівня, зокрема спортсмени з інвалідністю, зможуть безкоштовно тренуватися і готуватися до змагань у спорткомплексі «Акварена» за адресою Петра Юрченка, один А. Відповідні зміни внесли депутати до обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки на засіданні профільної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму.
До порядку відвідування безкоштовного басейнів та тренажерного залу будуть відвідувати спортсмени області, які зараховані до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, засновниками яких є Полтавська обласна рада, та збірна команда області з плавання до підготовки чемпіонатів України та чемпіонатів України з плавання.
Крім цього, депутати Полтавської обласної ради пропонують внести доповнення до цієї програми, щоб у басейнах «Акварени» могли проходити реабілітацію і військові.
Запропоновано категорії осіб, які будуть відвідувати басейн безкоштовно. На сьогодні є пропозиція, щоб це були учні середньої освіти, спортсмени команд, спортивних команд обласного рівня, ветерани, і також пропозиція стосовно відвідування і військовослужбовцям, які потребують реабілітації.
У нас інклюзивний басейн, є можливість людям з інвалідністю знаходитись в басейні, є відповідні прилади для спуску на воду таких відвідувачів. Тому депутати попросили, щоб ми додали до програми військових, які проходять реабілітацію в Полтавській області.
Заслухали на засіданні профільної комісії і звіти керівників федерацій спортивних шкіл та секцій області про роботу та досягнення за дві тисячі двадцять другий рік.
Всього в спортсекціях центру та Д С Ш тренується чотириста п'ятдесят чотири чоловіка. В секціях тренуються двадцять один заслужений майстер спорту України, сорок два майстра спорту України міжнародного класу, тридцять дев'ять майстрів спорту України. Полтавським регіональним центром «Інваспорт» було проведено двадцять обласних спортивних заходів. Це чемпіонати області, навчально-тренувальні збори.
Кількість навчально-тренувальних груп тридцять одна, і всі змагання або тренування проходять на орендованих спорудах в Полтаві, Миргороді, Кременчуці, Горішніх Плавнях і Лубнах. Спортсмени школи стали неоднократними переможцями міжнародних змагань, а саме це Дефолімпійські ігри, у нас карате п'ятнадцять медалів.
Визнали незадовільною роботу директора дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» Анатолія Демчука.
Ну, до кого ви звертались? Ну, ну бачили, що тупік. Далі що? От хтось там поїхав, бачив ті лодки, перепродали лодки, або їх там і не було зовсім.
На виході то нуль.
Роботу незадовільно визнали керівника дитячо-юнацької спортивної школи "Олімпійські надії", у якого було проведено тендерні закупівлі човнів одиначки та двійки на суму мільйон двісті вісімдесят, і по сьогоднішній день в наявності сорок дев'ять човнів відсутні, які повинні були бути в наявності ще у грудні дві тисячі двадцять першому році.
Депутати Полтавської обласної ради продовжують шукати шляхи, аби спорт розвивався у кожній, навіть найвіддаленішій громаді області.